Мене звати Сергій Danylenko. У нас проект, який підтримується фондом «Відродження», підвищення кваліфікації викладачів вищих навчальних закладів в сфері інтернет-журналістики. Кілька слів розповім про себе. Мені інтернет став дуже цікавий ще в старших класах школи, я там море часу проводив. Там повертався ввечері додому, починав зв'язуватися з англійцями, американцями, французами. У мене була мовна школа, і я їх просив допомагати мені робити домашнє завдання, перекладати мої речення, там, перевіряти помилки і так далі. Тоді ж інтернет був мало популярний, ним займалися тільки військові, вчені, там, це був кінець 90-х років, все ще тільки починалося. От, сьогодні це вже величезна індустрія, це великі гроші, інтернет-реклама, друковані видання поступово переходять в інтернет, там, телеканали намагаються щось робити, радіостанції, і все виглядає набагато інакше, ніж там 10-15 років тому. А на другому курсі університету ми з друзями створили перше наше інтернет-видання, це був портал громадянської журналістики Highway, h.ua. От. Ну, а далі ми приєдналися до українського медіахолдингу і створили ще кілька інтернет-видань. Це був блог-сервіс highblogger.net, це були спортивні видання tennis.ua, formula1.ua і, власне, CityGuide gloss.ua. Ось він зараз на екрані. Це зараз моє постійне місце роботи. Я працюю в українському медіахолдингу і продовжую разом зі своєю командою розвивати ось це інтернет-видання. Наша сьогоднішня тема – це джерела трафіку. Джерела трафіку в українському інтернеті. Я розповім, звідки, в принципі, беруться відвідувачі і читачі на сайті. В друкованій пресі там, в принципі, все зрозуміло. Надрукували газети, продали їх через кіоски, і там канал розповсюдження більш-менш єдиний. От, відправили на розкладки, в кіоски, людина підійшла, заплатила гроші і купила цілий номер газети чи журналу, ось вона його читає. В інтернеті варіантів потрапляння читачів на сайт набагато більше, таких основних десь близько 7-8. Про що я буду говорити? Власне, це є прямий трафік, тобто прямі заходи людей на сайт, які свідомо знають, що, наприклад, там наш CityGuide називається gloss.ua, точно ідентифікують його адресу і в адресному рядочку набирають gloss.ua, заходять на сайт. Далі, трафік з пошуку, коли людина шукає щось в Google чи Яндекс, знаходить, клікає і переходить на твій сайт. Трафік із соціальних мереж, Facebook, Twitter, ВКонтакті, інші соціальні мережі. Трафік із сайтів партнерів, система обміну трафіком, Retra, MarketGeek, Selector News, Join, Meta, це такі основні в українському інтернеті. Окремо кілька слів про Укрнет, про RSS-канали, про такий спосіб залучення, як банери на сайтах-партнерах, про мережу C8, про email-розсилку, ну і кілька слів про доріжки людей по сайту. Тому що люди, які приходять з різних джерел, вони по-різному себе поводять на сайті. Кілька слів ще про це скажу.
Ну, давайте по порядку. Це скріншот із системи Google Analytics за рік 2009-2010. Стара картинка, але вона дасть уявлення того, що відбувається. Сайт tennis.ua, один із наших спортивних ресурсів. От. Він показує, що 26%, не знаю, видно вгорі, 26,79% direct traffic, тобто це люди, які напряму зайшли на сайт, набравши в адресному рядочку слово tennis.ua. Одразу нагадаю, я не знаю, чи ви детально зупинялися на Google Analytics. Не було окремо. Ну, запам'ятайте таку собі адресу analytics.google.com. Це безкоштовна система інтернет-аналітики, за допомогою якої, власне, можна відстежувати всі ці джерела трафіку, про які я говорю. analytics.google.com. В принципі, працювати в інтернет-ЗМІ і не встановити на нього Google Analytics – це все одно, що працювати всліпу, тому що ти абсолютно не розумієш, що відбувається, звідки приходять люди, там, що вони роблять на сайті. Тут багато різноманітних сайтів зараз під'єднано. Я відкрию наш спортивний теніс.ua. Зараз вже сайт не працює, він проданий. Я показую стару аналітику. 2009-2010 рік. Тут ліворуч є кнопочка, називається Traffic Sources, або джерела трафіку в українському інтерфейсі. От якщо його натиснути, він показує, що ось там за рік 26% заходили на сайт напряму. Це такий найбільш якісний трафік, який тільки може бути на сайті. Тобто людина вже знає про ваш сайт, вона цілеспрямовано туди йшла, вона знає, очікує, що там читати. Це ті люди, за яких варто боротися. Але, як правило, їх найменше в структурі відвіданості сайту. Більшість людей приходить все-таки за зовнішніми посиланнями або через пошук. Як можна боротися за те, щоб люди знали ваш сайт і вашу адресу? Ну, кілька основних правил. По-перше, потрібно працювати, в принципі, над впізнаваністю і над популярністю самої адреси, щоб вона постійно була на слуху, на виду, щоб висіли логотипи, де тільки можна, з ким можна домовитися. Якщо це політичне інтернет-видання, то там, відповідно, з науковими центрами чи з інститутами. Ну, от де ходить ваша аудиторія, туди повісити там свої логотипи. Зараз на скріншоті показано логотип Gloss.ua нашого City Guide. Ми повісили наші логотипи в ресторанах Києва. В багатьох ресторанах можна побачити такий QR-код, табличку, і там наш логотип gloss.ua. От. В ці місця ходить наша цільова аудиторія, вона постійно бачить цей логотип, ну і десь там в пам'яті воно відкладається.
Важливо, щоб з самого початку було передбачено, що адреса легко набирається на клавіатурі. Щоб це не було якась там складна англомовна фраза whathappenedyesterday.com.ua. Таке складно запам'ятати, і хто з англійською мовою недобре знайомий, то він тим більше не запам'ятає. Краще, щоб там не повторювалися якісь такі складні англійські буквосполучення, такі як, наприклад, ZH, Ж українська або SH, Ш українська. Ще краще, якщо це буде назва, яка однаково звучить і російською, і українською мовою. Ну, наприклад, якщо спортивне видання, то це там, стадіон, stadion.ua. Якщо там, про теніс говорити, то так само, що російською, що українською буде теніс, однаково пишеться, легко запам'ятовується. Таких імен залишилося в українському інтернеті вже мало, їх там розібрали, перереєстрували, але все одно, якщо запускається нове інтернет-видання, то варто звернути на це увагу і якийсь окремий час такому брейншторму присвятити. Так, далі. Пошукові сайти. Це Google і Яндекс. В Україні десь відсотків 80 людей користуються пошуком від Google, ще близько 20% пошуком від Яндекс. От. Іншими пошуковими системами користуються дуже мало. Там є ще Rambler, є ще укрнетівський пошук, ну, практично все. Але два основні – це Google і Яндекс. А що можна робити з пошуком? По-перше, якщо редакція якісно працює і на сайті з'являється постійно новий контент, то пошуковики, в принципі, адекватно спрацьовують, вони його індексують, і потім люди, які шукають відповідні тематики там в Google чи в Яндексі, потрапляють на ваш сайт. Тобто найкращий спосіб просуватися в пошуку – це акуратно, якісно влаштувати роботу редакції, щоб там з'являлися власні тексти, не передруковані з інших сайтів, щоб ці тексти з'являлися часто, щоб вони були акуратні, там, без граматичних помилок, ну і Google, Яндекс буде автоматично ці сайти вважати якісними і більше трафіку туди віддавати. Далі, другий спосіб. Це так зване SEO. Це абревіатура, скорочена Search Efficiency Optimization, тобто оптимізація для пошуку. Існують спеціальні правила, які можна виконати на сайті, і тоді з вищою ймовірністю ваш сайт буде знаходитися вище в пошуку. SEO поділяється на внутрішнє і на зовнішнє. Те, яке внутрішнє відбувається на сайті, якщо говорити про інтернет-ЗМІ, то, як правило, потрібно просто попросити програміста звернути особливу увагу там на цей аспект і з програмної, з технічної точки зору все правильно зробити на сайті, щоб заголовки були більшим шрифтом, ніж там все решта, щоб правильно були розставлені рубрики. Ну, один з прикладів виконання такого правила покажу на нашому сайті. У нас, якщо, наприклад, вибрати спектакль, Реклама. Ось, наприклад, ми могли б просто написати «Год, 2 місяці і 8 днів». А можна перед кожним заголовком додавати слово «спектакль». Якщо робити ось так, як ми робимо, то тоді люди, які шукають в Google саме спектакль такий-то, вони з вищою ймовірністю прийдуть на нашу сторінку, ніж на інший сайт. От. Коштує це десь від 150 до 300 доларів, просто замовляється або десь на стороні, якщо людина робить звіт по пошуковій оптимізації, або силами свого програміста робить це в себе на сайті, якщо програміст є в штаті. От. Це те, що можна зробити всередині, на своєму сайті. Є ще так зване зовнішнє SEO. Принцип тут наступний. Чим більше інших сайтів на вас посилаються, тим вище ваш сайт буде, в принципі, в результаті в пошуку. Тобто потрібно намагатися, щоб було якомога більше зовнішніх посилань на вас. Тут на картинці зараз на скріншоті це доставка їжі, Quickly. От, і ми з ними домовилися, що в них на головній сторінці стоїть ось наш логотип, Gloss UA City Guide і посилання на нас. Так само ми продзвонили всіх інших потенційних наших партнерів і попросили або на головну сторінку поставити на нас посилання, або десь там в розділі «Друзі-партнери», але щоб на нас було як можна більше зовнішніх посилань. Із тих самих міркувань я вважаю, що не потрібно воювати з іншими сайтами, якщо вони передруковують ваші матеріали і ставлять активне посилання на вас. Якщо вони роблять це не постійно, день в день, там 100% контенту вашого сайту, то це абсолютно нормально, що вони там щось взяли, на вас послалися. Для вас це тільки виграш, що сайт буде пізніше вище в пошуку. Далі, важлива цікава штука – це ключові слова. Ось Google Analytics, вони знаходяться ось в зоні Keywords, або в російському, українському інтерфейсі так і називаються ключові слова. Тут можна подивитися, за якими словами через пошук приходять до вас на сайт люди. Ну, от можна подивитися там теніс, рейтинг WTA, портал о тенісі, рейтинг тенісистів і так далі. Сюди варто час від часу заглядати, тому що це допомагає редакції розуміти, чим люди цікавляться, от, як вони формулюють свої запити, що вони шукають, ну і якимось чином відповідно адаптувати свою роботу журналістові.
Ось там бачимо Роджер Федерер, один з популярних тенісистів. Ми бачимо, що його там шукають цих людей, там Федерера, Долгополова, Надаля, Возняцькі частіше, ніж інших. Ми, відповідно, знаємо, що на нашому сайті нам зручно писати більше про цих людей. Соціальні мережі. Це скріншот з 2010 року, коли Facebook вперше обігнав Google як джерело трафіку на сайти інтернет-видань. До 2010 року більшість відвідувачів на сайти там Washington Post, New York Times і інших популярних газет приходили саме через пошук, через Google. От. А в 2010 році ситуація помінялася, і соціальні мережі, зокрема Facebook, став найбільшим трафікопостачальником на сайти ЗМІ. От. Я вже не кажу про те, що там хтось напряму заходить, цих людей зовсім мало, там більша частина заходить з пошуку, а ще більша частина заходить із соціальних мереж. Дехто жартує навіть, що інтернет-видання переїхали в Facebook. От. І ну, в цьому є доля правди, тому що, там, наприклад, навіть на нашому сайті більшість людей, які приходять читати наші статті, вони приходять саме з Фейсбука, з нашої сторінки, де ми публікуємо посилання на себе, от, ну і звідти по кліку переходять на наш сайт. Давайте подивимось, що там можна робити у Facebook. Facebook дозволяє створювати сторінки інтернет-видань. Так, я заходжу в свій Facebook. Так. Ми створили цілих три сторінки. Одна присвячена Gloss.ua, власне, City Guide. Інша називається «Виставки Києва», і третя називається «Ресторани Києва».